Вчора вночі чи ввечері після шостої години почали. Сьогодні продовжуємо. Земля супер пісок, але бачимо, тверда поверхня волога. Це просипається як захист і рівненько, гарненько виходить. Тут не було, не було теж закриття вологи, ні, ні осіннього, ні весняного. Ось бачимо. І так воно це пересушується, а це залишається вологим, бо воно тверде. Так і працює технологія Овсінського. Казав мені один клієнт вчора, сівалка як, як автомат Калашникова. Проста, надійна і ефективна. На цьому полі сіємо розторопшу. Це поле дуже складне, дуже бідне. Складне тим, що тут багато каміння і дуже, і майже весь пісок. От бачимо, що навіть восени ми не обробляли і весною не обробляли. Бачите, тут росте таке що-небудь, аби що росте. Тому вирішив, можливо, хоч цей колюк розторопша тут буде рости, тому що тут заробити на цьому полі це дуже тяжко. Сіємо, там у нас є бункер трав'яний, але сіємо звичайними катушками вісім-десять кілограмів на гектар. Так відбувається при розвороті. Просто передок сівалки піднімається і на задньому катку робиться петля і, і одразу, не зупиняючись, не зупиняючись, сівалка сіє.